А у Київському військовому шпиталі пройшов суботник. Більше сотні киян та волонтерів прибирали та готували до ремонту палати відділення інтенсивної терапії, де будуть рятувати і повертати здоров'я військовим, постраждалим на війні та пацієнтів у стані коми. На толоці була наша знімальна група.
У відділенні інтенсивної терапії палати переповнені, втім хворих тут немає. Демонтувати старі та давно неремонтовані приміщення одного з корпусів військового госпіталю взялися волонтери.
Уже коли ти заходиш в це приміщення, хочеться плакати і допомогти. Ми вирішили, що в зв'язку з такою ситуацією в країні доцільно буде забезпечити постраждалих людей, постраждалих солдатів, котрі нас захищали, гідними умовами лікування.
Дякую доброчинцям лікарі, адже в таких занедбаних палатах мали б перебувати пацієнти у комі та ті, що потребують особливого догляду та тривалого лікування.
Тут буде відділення розраховано п'ять палат буде на вісім хворих. Ну і а то, що ви самі бачили, що це відділення дійсно потребує ремонту. На жаль, коштів не вистачає. І, і тому ми дуже вдячні, ми дуже вдячні волонтерам.
Охочих прийти на поміч виявилось чимало. Усі за молотки, перфоратори, лопати та до роботи.
Зараз не відгукнутися, то де ж ми тоді можемо ще допомогти? Ми ж знаємо, що робиться в країні. Е, люди захищають тілом і кров'ю, а ми тут, що ми, ніяких подвигів.
А от керувати чоловічим колективом взялася жінка.
Стены не трогаем, тут они будут обшиваться гипсокартоном, делаться малярка. Полностью снимается с полов вся плитка.
Марина Олександрівна виконробом працює тридцять п'ять років, тож і пораненим солдатам вирішила допомогти власним досвідом та навичками.
Люди откликнулись, все пришли, мы планировали человек сорок-пятьдесят, а пришло уже и сто, и сто двадцать. Тут легко, потому что люди знают, чего они пришли. Люди понимают, зачем они пришли. Им ставишь задачу, они с удовольствием выполняют.
Задля доброї справи для хворих бійців кияни прийшли навіть сім'ями. Патріотичний дух у внукові виховує і Олег Іванович.
В інтернеті побачив, пригласил внука, прийшли. Столько людей, что работы не хватает. Приходится выхватывать друг у друга лопату, мусор. Это очень приятно, очень вдохновляет.
Зачем тратить лишние деньги на то, чтобы нанимать рабочих и все остальное, если я, допустим, могу, сидя дома, эти же два часа потратить на что-то полезное? Поэтому вот и пришел.
Завдяки зусиллям киян лише на цьому етапі роботи для госпіталю вдалося зекономити близько тридцяти тисяч гривень. Демонтувати в палатах стару плитку, вікна, двері волонтери планують до кінця дня. А після того, як вивезуть тонни сміття, вже з наступного тижня візьмуться за ремонт відділення. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».